Степ і лісостеп, лани та луки. Виконала Дикаленко Катерина. Для початку пропоную розглянути інфографіку земельних ресурсів світу та порівняти співвідношення площ орної та малопридатної для використання землі у світі та в Україні. Розглянувши інфографіку, ми можемо зробити висновки, що в Україні значно більша частка орних земель, що свідчить про сприятливі природні умови для сільського господарства. Водночас малопродуктивні землі займають набагато меншу площу, ніж у світі загалом. В цьому уроці ми визначимо терміни степ, лісостеп, луки і лани, також визначимо особливості степу, лісостепу і луків, дізнаємося, що таке лани широкополі, і поміркуємо, як зберігти і збільшити врожай. Розглянемо ключові терміни уроку. Степ – це природна смуга помірного поясу, для якої природно було характерне майже повсюдне поширення трав'янистості на чорноземних і каштанових ґрунтах. Лісостеп – перехідна природна зона між зонами мішаних лісів та степу, на якій чергуються ділянки лісу і степу. Луки – це ділянки ґрунту в умовах достатнього або надмірного зволоження. І лани – безліса рівнина, рівний широкий простір або поле. В чому особливість степу? Степ – це природна зона, яка займає весь південь та схід України. Справжньою королевою українського степу є ковила. Тут можна побачити двадцять сім видів цієї рослини, і майже всі вони внесені до Червоної книги України. Також у степу ростуть тюльпани Шренка, півонія кримська, меч-трава болотяна, горицвіт та звіробій. Тваринний світ представлений невеликими тваринами переважно маскувального забарвлення, адже в степу нема де сховатися від ворогів. В українських степах найпоширеніше є тушканчик, тхір, куниця кам'яна, хом'як, полівка, заєць, горностай, вовк, лисиця, жайворонок, лунь, канюк, журавель степовий, дрохва, полозор кучерявий та степова гадюка. У чому особливості лісостепу? Лісостеп є перехідною зоною між зоною лісів та степом і включає в себе їхні особливості. У лісостепу переважно трапляється ділянка листяних лісів. Він проходить широкою смугою з заходу на схід посередині України і займає близько третини всієї площі країни. У лісостеповій зоні тепле літо і помірно холодна зима. Опадів випадає менше, ніж у зоні мішаних лісів, але більше, як у степах. Природні умови сприятливі для росту і розвитку дикорослих і багатьох культурних рослин. Тут зростають беленець, ведмежа цибуля, сокирки польові. Серед дерев найпоширеніше є дуби, липи, клени, берези й тополі. Часто біля водойм можна побачити вербу, один із символів України. Тваринний світ лісостепу представлений лисицями, зайцями, косулями, дикими кабанами, ховрахами, кротами, білками, ящірками та зміями, вуж звичайний та мідянка.
У чому особливість луків? У зоні лісостепу також поширене рослинне угрупування луки. Для таких характерно достатнє або надмірне зволоження. На луках ростуть багаторічні трави, зокрема горицвіт і конюшина. Там, де близько до поверхні підходять ґрунтові води, утворюються зволожені заплавні луки. Люди використовують луки для випасання худоби та для сінокосу. Що називають ланами широкополими? Ланами називають безлісу рівнину, рівний широкий простір або поле. Завдяки особливим природним умовам та рослинності в степах України сформувалися найродючіші ґрунти на планеті – чорноземи. Саме тому понад дві третіх всієї площі лісостепу і степу в Україні – це орна земля. Ще орні землі займають одну третю лісової смуги і зовсім мало у Карпатах. Загалом сільськогосподарські угіддя займають сімдесят цілих п'ять десятих відсотка загальної площі країни, з них п'ятдесят сім відсотків – орні землі. На ланах України вирощують зернові, кормові, овочеві, технічні, баштанні культури і картоплю. Усі поживні речовини в сільськогосподарських культурах – це результат уже знайомого тобі процесу – фотосинтезу. Рослини використовують лише частину утворених під час фотосинтезу поживних речовин, а іншу запасають. Саме ці речовини, які рослина залишила про запас, люди навчилися використовувати або в їжу, або як джерело сировини для подальшого виробництва. Як зберегти і збільшити врожай? Коріння рослин поглинає з ґрунтового розчину поживні елементи, зокрема нітроген, фосфор і калій. У дикій природі поповнення їх забезпечено сезонним відмиранням і перегниванням. Людина вилучає врожай із ділянки, де ростуть рослини, навіть виносить бур'ян, і колообіг речовин не завершується. Тому людина мусить уносити в ґрунт різні добрива – органічні, такі як гній і компост, та мінеральні, що містять неорганічні сполуки. Добрива вносять у ґрунт у певній кількості за науково обґрунтованими нормами. Так само суворо визначено види засобів захисту рослин і норми використання їх у землеробстві, адже поміж них чимало отруйних і небезпечних, що за неправильного використання шкідливі для людини і довкілля. Учені виявили, що самих лише добрив та засобів захисту рослин для розв'язання проблем дефіциту харчових ресурсів, зниження собівартості продуктів, створення їжі з новими корисними властивостями замало. Одним із способів подолання глобальної проблеми нестачі харчових продуктів є створення генетично модифікованих організмів, зокрема й рослинних. У підсумку уроку ми можемо зазначити, що ми визначили поняття степ, лісостеп, луки і лани. Також дізналися основні особливості степів, лісостепів і лугів, ознайомилися з поняттям лани широкополі і навчилися розрізняти степ і лісостеп, луки і лани. Тепер я пропоную вам для закріплення і перевірки засвоєного матеріалу відчути себе героєм шоу «Хто хоче стати мільйонером» та виконати тест за ку ар-кодом. Питання на деяких рівнях може змінюватися при повторному проходженні. Бажаю вам успіхів!